Я вітаю всіх, хто обожнює передбачати майбутнє на каналі Magic Inside. Друзі, сьогодні вирішила для вас записати відео на тему діагностика вашого автомобілю. Ті, хто давно зі мною і консультується на таку тему, то знають, що дуже багато мілких деталей, які навіть можуть не побачити у якомусь технічному сервісі, я можу озвучувати. Тому сьогодні в нас буде такий вперше, мабуть, розклад на моєму каналі на таку тему, тому що завжди він тільки на особистих консультаціях і перед покупкою автомобіля, або коли є якісь тривожні моменти, чи сняться сни людині, які вказують на те, що щось, можливо, не так, то тоді до мене люди звертаються і ми продивляємось по фото, по всім даним автомобіля, його стан і що, в принципі, очікує у майбутньому, чи потрібно щось змінювати, ну і так далі. Тобто сьогодні в нас, можливо, трішечки для вас незвичний розклад, але увага, якщо не особисто у вас, а у вашої сім'ї є автомобіль у когось, наприклад, з рідних, з друзів, і також варіант я зроблю для службових автомобілів. Тобто в нас будуть два варіанти для тих, хто є саме володарем автомобіля, і один варіант, якщо це машина не ваша, а службова. Тому всім бажаю приємного перегляду і обрати вірну позицію. Так, що ще хотіла сказати. Наступний розклад обов'язково зроблю, давайте сьогодні ввечері зроблю голосування у розділі на Ютубі «Спільнота», ну, щодо теми, яку б ви хотіли побачити і яка вам зараз є актуальна і цікава. Тому що ця тема, це особисто мене вона хвилює останні дні, тому мені дуже захотілося видати її. Я завжди кажу, що в моїй голові чомусь з'являється, знаєте, така історія, що як нав'язлива. І поки я це не видам в світ, вона буде до мене приходити і казати, що аго, де ти там? Потрібен такий розклад, народу він дуже необхідний. Наскільки буде актуальний, чесно кажучи, не знаю, але маю надію, що дійсно багатьом із вас буде цікаво послухати і якісь для себе на заміточку моменти взяти.
Так, у нас буде три позиції. І також зроблю для вас сигніфікатори. Я зрозуміла, що вам з ними легше обирати, тому обов'язково зроблю. Так, дивіться, перша позиція в нас буде саме для тих, хто їздить на службовій, на службовому авто. От, і проглянемо такий варіант. Перша позиція. Стан вашого службового авто. Так, по камері, ну, нормально виглядає, в принципі, все видно. Друга позиція. Друга позиція. Давайте подивимось ваш автомобіль. Що там з ним? Які цікавенькі історії розклад нам про нього повідає. Так. Угу. Голос, як ви чуєте, вже набагато-набагато краще. Але, так як працюю кожен день, то, звісно, ще не до кінця, не до кінця у ідеальному стані, але я себе комфортно почуваю, тому, тому буду намагатися говорити не так багато, як зазвичай, а чисто по конкретиці. Ну що, третя позиція, третій автомобіль. Нагадаю, що перша позиція для власників, для тих, хто на робочому авто їздить, а друга і третя для власників свого особистого автомобіля. Ну, якось так мені захотілося розподілити позиції. Я думаю, що ви розумієте чому, тому що є дійсно люди, які а, ну, не володіють автомобілем, але якби їм видають його, і тут так само, я думаю, буде, буде цікаво їм подивитися. Так, щодо сигніфікаторів. Напевно, нам треба трішечки ось так зробити. По автомобілям. Для тих, хто не на своєму авто їздить, у кого робочий автомобіль, буде ось така машинка. Так, далі. Далі в нас власники авто. Друга позиція. І так само власники авто, третя позиція. Так.
Угу. Давайте трішечки ми ось так. Слухайте, ну не знаю, щось е, е, так яскраво <laughs> з цими автомобілями. Незвично мені трішечки такі <clears throat> великі сигніфікатори, ну прям, <clears throat> але хочете, я там очі, як я кажу, е, машину треба обирати по очам. Фари – це найгарніше видовище, тому от, якби. Дивіться, якщо є така історія, що ви власник автомобіля, але вас дуже тягне на першу позицію, ну, якби тут без варіантів, звичайно, ви дивитесь цю першу позицію. Або навпаки, якщо у вас службовий автомобіль, але вас тягне саме на якусь там, да, другу або третю позицію, ви так само продивляєтесь. Знову ж таки, якщо є момент того, що у вас два автомобіля, ви придивляєтесь дві позиції, які вас якби за собою манять, кличуть, ну і так далі. Якщо немає резонансу, то ви просто не дивитесь відео, тому що це загальний розклад, і він не може якби програтися з усіма людьми, ви це маєте, ну, по логіці розуміти. Але люди дуже часто такі емоційні і, якби, знаєте, поспішають і поперед батька в пекло біжуть. Тому тут не поспішайте, поставте на паузу і спокійненько собі тоді обирайте. Так, додаткові карти, звичайно, якщо потрібно буде, будемо брати. Чекаю декілька секунд і будемо починати. Так, ну що, ми поїхали, а хто не встиг обрати, той ставить на паузу і думає далі. Перша позиція. Перша позиція. Е, ну, <laughs> звичайно, які ж карти тут могли б випасти на е, автомобілі <laughs> поліцейські? Тут перша карта е, сімка жезлів, це е, коли е, у деталях означає, що це захист. Захист. Але якщо ми кажемо про об'єкт, коли я роблю розклади, у людей дуже часто буває: ой, Ілона, паніка, там не можу спати, чи там нічого не прилетить сьогодні, там вночі, там, чи найближче там місяць, три, півроку.
Такі дуже часто запити бувають, і є карти, які я називаю безпечними, саме щодо локації, і так само вони стосуються транспорту. Да? Тобто, якщо у нас є сімка жезлів, це вже каже, що це безпечний автомобіль. Що в нас ще тут? Тут показано, що дуже багато різних якихось доріг. Тут у людини, яка дивиться цей розклад, якщо ви чоловік, то тут я вам скажу чітко, що між двома дамами ви, знаєте, як, ну, посередині. Я не знаю, до чого це, тому що це розклад для вас, не для мене, але якщо тут чітко дивиться чоловік цю позицію, то тут річ іде про... Але ця, ця історія сімейна, ну, тобто тут, можливо, ваша дружина і матуся якось з вами постійно бувають у цьому авто, або є моменти того, що по роботі присутня жінка поруч з вами і у сімейному житті. Сімейне життя у людини, яка дивиться перший розклад, тут або вже є прекрасне, або воно складається чудовим чином. Так, що ще хочеться додати? Ну, в принципі, я не бачу сенсу брати додаткові карти, тому що в нас щодо автомобілю було запитання, і він є надійним, він є безпечним. Єдине, що Паж Пентаклів, можливо, є така штука, як витрати на паливо, як сказати вам. Тобто чомусь, ну, такий є, як сказати, вклад, вклад в цей автомобіль. Тобто чомусь, ну, от є такі машини, дійсно, які потребують якогось там, але тут немає, бачите, якогось, щоб там направити на техогляд, немає показників того, що щось не так. Просто е, нам карти розповідають, що є така штука, як те, що на машину потрібно <laughs> витрачатися, але це зрозуміло. Просто якісь машини потребують менше пального, якісь потрібно постійно заправляти, тому от така історія. Якщо е, ви працюєте е, у такій сфері і ви жінка, і це ваш робочий автомобіль, то тут все супер, все добре, і вам дуже комфортно з якоюсь спорідненою душею, це як і якась сімейна історія, там сестра, матуся, Або це подруга, ну, до якої ви дуже сильно прикипіли. От, ось така в нас була перша позиція. Якщо з вами відбувся резонанс, обов'язково напишіть. Я буду вдячна за ваші, за ваші коментарі та лайки. Це для мене як дякую означає. Так, ми переходимо з вами до другої позиції. Нагадаю, що друга і третя – це в нас для володарів своїх автомобілів. Або, наприклад, ви дружина і дивитесь на авто свого чоловіка. Або там навпаки, все може бути. А, так, е, ну, е, не знаю, звісно, хто тут мене дивиться, але ви знаєте, коли ви купляли цей автомобіль, якась така була чарівна, замріяна історія, да, ви були якісь такі, знаєте, як закохались. От король е, кубків у нас такий, е, все, це найгарніша машина в світі, беру. Хоча були якісь натяки, типу, е, почекати, е, не квапитись, але ви, е, знаєте, як схопили обома руками і все. Далі, далі були якісь, тут вже були аварії або якісь треш-контенти, як я кажу, в які ви дуже багато, скажімо так, вклали потім фінансів. І, е, ну, карта башта, ну, дивіться, не дуже гарна прогностика, скажімо так, але ми зараз будемо далі копати, в принципі, чи варто якісь, тому що тут, дивіться, є дійсно або те, що потрібно на технічному огляді виправляти, доробляти, я не знаю, міняти якусь деталь, або тут взагалі просто, знаєте, як вам, можливо, прийшов час, щоб щось змінювати. Просто зараз подивимось. Так, смерть. Ну, бачите, яка історія тут? В принципі, щоб так докопатися, то воно є таке, да, оце дев'ятка мечів і карта смерть. Були якісь небезпечні історії, все закінчилось добре. Але що тепер? Так, в нас випало і четвірочка, і дев'ятка жезлів, в принципі, два аркани, які можна трактувати як те, що вона є для вас безпечною в плані там життя. Але оця карта смерті, дев'ятка мечів, тобто те, що ви пережили, з вас зробили взагалі іншу людину. <laughs> Я не знаю, можливо, хтось там пішов в ретріти, там в якісь духовні практики поринув трішечки глибше, щоб, знаєте, якось розуміти а, оцю а, як сказати, черговість оцих всіх подій, які відбулися. Ну, давайте запитаємо, чи варто вам надалі а, мати цей автомобіль. Ну, відлюдник, бачите як. Чи щось новеньке. Ну, лицар Пентаклі. А, туз мечів, ви будете приймати рішення найближчим часом щодо цього. Трійка жезлів, але не поспішайте. Бачите, рішення приймати можна швидко, але продумувати трійка жезлів дуже чітко всі деталі, щоб не було якихось, е, розумієте, повторів ситуації. Угу. Ну, можливо, тут хтось дійсно щось копить в плані накоплює кошти, і це буде більш люксового класу автомобіль. А можливо, тут те, що в саме осінь, бачите, осінь таки, королева, не встигла сказати, тут осінню може статися зміна, зміна угу, автомобіля. Ну, звісно, не хочете, звісно, прив'язка оця є така. Але емоційний стан, бачите? Чомусь як автомобіль розхитав а, ваш емоційний стан, і ви після цього як себе дуже довго збирали. Ви зараз їздите, все ок, але те, що було, знаєте, оці спогади, вони дуже сильно якось на вас вплинули, і вони якось, ну, а, вас е, чіпляють і, ну, таку неприємну атмосферу всередині душі вам а, роблять. Тому, ну, сімка мечів, тут, знаєте, як тут можна, звісно, оглянути а, автомобіль, додатково щось поремонтувати, але те, що, якби, знаєте, а, лежить на поверхні, то тут є, тут є те, що ви дуже сильно при-, прив'язались і нічого іншого не бачите, не хочете. Але бачите, як справедливість, юстиція, все одно рано чи пізно ви оберете інший автомобіль. Тому тут, ну, повішений. Боже, це найгарніші очі в світі взагалі. Як можна було так гарно намалювати саме дванадцятий аркан? Вони такі різнобарвні і е, тут, е, ну, повішений це також, коли <laughs> серце потребує е, змін. І навіть скільки б ви там не впирались, доля все одно все, знаєте, як не те, що зробить за вас, а підкаже вам, коли це зробити. Поки ні, але ви вже, знаєте, як настроєні, що дійсно ви хочете щось новеньке. Тому тут не в негативному плані цей аркан, тут більше те, що ви дуже все чітко продумуєте, розумієте як? І в, у вигідний якийсь період і момент ви це зробите. Тому не хвилюватися, а зірка і ваше бажання виповниться. Тому тут по двієчкам У вас є час до осені, ви можете поїздити, поговорити з, зі своїм автомобілем і якби підготувати себе і його до того, що усіх чекає якесь нове життя. А те, що можу сказати по двічкам, що дійсно якась історія вашого бажання, тому що закінчується в нас він дуже позитивно, по зірці якась або давня мрія, або давня історія якась розрулиться, або просто те, що ви дуже сильно хотіли, ви отримаєте. І це буде до осені. Тому я вас вітаю, в принципі, непоганий прогноз. Просто розумійте, що розклад загальний і в когось можуть програтися не всі деталі. Але те, що оцей, знаєте, фактор психосоматичний, те, що відбувалося, то дійсно воно хочеться чогось як нової енергетики. Можливо, там, знаєте, машина була не прям із салону, а можливо, дійсно просто оті події, які відбулися жахливі, вони залишили слід. Розумієте? І тут, як в тій пісні, слід у серці, ти в моєму серці. Ну, отут вона, <laughs> вона то в вашому серці, але більш спокійніше і комфортніше буде, якщо ви зміните цей автомобіль на інший. Але я ж кажу, що у вас є час до осені подумати і прийняти рішення. Все, дякую вам за увагу, двічки. Якщо вам розклад був корисним і цікавим, напишіть, будь ласка, зворотній зв'язок, щоб я розуміла, що тема для вас була актуальна. Так, ну і поїхали у нас третя позиція. Так, діагностика вашого автомобілю. Ой, ну тут просто, просто така цікавенька, а, симпатична, а, якась ніжна-ніжна така історія. А, чомусь цей автомобіль, наче, знаєте, об'єднує двох людей. Я не знаю тут, що у вас за Total Love, що за романтик, але тут дійсно воно є. Цей, цей автомобіль, я не знаю, якась ваша перемога, якась ваша радість і допомагає вийти, бачите, вісімка кубків, вісімка жезлів, з якихось таких апатичних станів. Ну, депресії я, вибачте, не бачу, і слава Богу, нащо вона вам? Тут я бачу просто, що, яка, знаєте, як паличка-виручалочка така, наче якийсь, як він не те, що чарівний, але, ну, по картам, <laughs> то я скажу, що у вас таке дуже велике, кохання, яке, ну, я не знаю, як постійно оновлюється, як ви постійно, можливо, ви дійсно там, я не знаю, музон включаєте, розмовляєте з автомобілем, ви на одних енергіях. Тому тут, ну, якщо ви щось, дивіться, трієчка кубків, вісімка жезлів, двієчка кубків, якщо ви якось чистили енергетично автомобіль, якщо ви якось а, його підлаштовували під себе, то тут, ну, я б сказала те, що вам вдалося під себе просто-напросто його сформувати і зробити дійсно для вас якимось дуже важливим таким, знаєте, як фактором щасливого життя. Двійка пентаклів, не знаю, можливо, вам вже колеса потрібно міняти. <laughs> Це єдине з такого, що, ну, до чого можна, знаєте, якось причепитися, але це не є якоюсь там негативною картою. Просто чомусь іде, що, можливо, у вас в планах там дійсно змінити ці шини і все буде в шоколаді, як кажуть. Тому тут також, як і по першій позиції, не беру додаткових карт, тому що, ну, майже ідеальна позиція, ну, не така, як, наприклад, друга. І коли дійсно бачу, що потрібно щось докладати, то тоді е, докладаю. Якщо ні, то не бачу в цьому сенсу. От. Е, тому, е, що сказати, трієчки, дякую вам за увагу і е, маю надію, що розклад вам е, сподобався і що ви для себе е, також почули е, якісь важливі слова і е, що вам завжди буде посміхатись доля. Я щиро від усього серця бажаю це всім трьом варіантам, всім тим людям, які дивилися сьогодні розклад. Хай завжди вас вищі сили оберігають і дарують вам щасливу долю. На цьому все. Буду чекати зворотній зв'язок. Взагалі не маю уяви, чи зайде цей розклад, чесно кажучи. Тому що, як кажуть, те, що хаває people, да, є, є такий вираз, <laughs> вибачайте за мій сленг, я не люблю знімати, тому, мабуть, і два роки тому чотирьом продюсерам я і відмовила. Комусь потрібна слава, а комусь потрібно знімати те, що якби хоче людина, тому я обираю себе і я обираю все-таки висловлювати всі ті, висвітлювати всі ті, скажімо так, теми, які моя душа підказує і, чесно кажучи, уяви немає, чому останні дні в мене постійно в голові, що треба зняти розклад на діагностику автомобіля. От, ну, чесно, не знаю, але, мабуть, це дійсно комусь потрібно з тих людей, які дивляться мій канал, за що я вам дуже-дуже вдячна. Все, всіх обіймаю, до нових зустрічей!